Українська народна казка "Зайчикова хатка". Жили собі лисичка й зайчик. У лисички хатка була крижана, а у зайчика луб'яна. Ось ось прийшла весна красна, лисичина хата розтанула, а зайчикова стоїть собі, як і стояла. І вирішила лисичка обдурити зайчика. Попросилася переночувати, та його з хатки й вигнала. Іде зайчик дорогою, плаче. Йому назустріч два собаки. "Гав-гав-гав, чого, зайчику, плачеш?" – питають вони. А зайчик відповідає: "Як же мені не плакати? Була у мене хатка луб'яна, а в лисиці крижана. Прийшла весна, лисичина хатка розтанула. Попросилася вона до мене переночувати, та мене й вигнала". "Не плач, зайчику, ми твоєму горю зарадимо", – кажуть собачки. Підійшли вони до хатки, загавкали. "Гав-гав-гав, тікай, лисичко, геть". А лисичка їм з печі відповідає: "Як вискочу, як вистрибну, полетять клоччя в усі кутки". Собаки злякалися і втекли. Зайчик знову йде дорогою, сльозами заливається. Назустріч йому ведмідь. Чому, зайчику, плачеш?" "Як же мені не плакати, ведмедику? Була у мене хатка луб'яна, а в лисиці крижана. Прийшла весна, лисичина хатка розтанула, попросилася вона до мене переночувати, та мене й вигнала". "Не плач, зайчику, – каже ведмідь, – я твоєму лихові зараджу". Підійшли вони до хатки, ведмідь як загарчить: "Йди, лисичко, геть". А лисичка з печі йому: "Як вискочу, як вистрибну, полетять клоччя в усі кутки". Ведмідь перелякався і втік у ліс. Іде зайчик, сльозами умивається. Зустрічає його півень з косою. "Кукаріку, чому, зайчику, плачеш?" "Як же мені, півнику, не плакати? Була у мене хатка луб'яна, а в лисиці крижана. Прийшла весна, лисичина хатка розтанула, попросилася вона до мене переночувати, та мене й вигнала". "Не плач, зайчику, я її вижену". "Ні, півнику, не виженеш. Собаки гнали, не вигнали. Ведмідь гнав, не вигнав. Де вже тобі?" "А от і вижену, – каже півник.
Підійшли вони до хатки, півень чобітьма як затупає, крилами як залопоче, та й закричить: "Кукаріку, іду лісами горами, в чоботях зі шпорами, несу косу на плечі, тікай, лиско, з печі". Лисичка злякалась і каже: "Вже взуваюсь, вже взуваюсь". А півень знову: "Кукаріку, несу косу на плечі, хочу лисоньку посікти, тікай, лиско, геть". Лисиця знов каже: "Уже одягаюся". Півень втретє кричить: "Кукаріку, несу косу на плечі, хочу лиску посікти, тікай, лиско, геть". Лисичка як вискочить та як дремене до лісу, тільки її і бачили. І став зайчик знов жити у луб'яній хатці.